Скажи, сонечко, ти знаєш, хто це такий?
Ні.
Ні, а пес Патрон. Не чула про пса Патрона нічого? А до чому дитинка?
Це наш захисник.
Да. А дитинка чому не знає, не розповідала?
Ти не знаєш Патрона? Не знаєш?
Ну, все, тепер буду розказувати і показувати.
Звісно.
І доки маленька Аліса лише починає знайомитися з песиком Патроном, про нього уже говорить весь світ. Відомий чотирилапий піротехнік допомагає саперам зачищати нашу українську землю від небезпечних подарунків ворога і відтепер зображений на новій марці від Укрпошти.
Запрошую Наталію Віталіївну, Дмитра Йосиповича та Ігора Валерійовича зробити урочисте погашення марки.
Вот так. Да. Сподіваюся, що запам'ятається і дата погашення марки, і сама подія, яку ми сьогодні робили, а особливо такий знаменитий вже на весь світ пес Патрон всім жителям не тільки України, а всього світу.
У Житомирі погашення відбулося сьогодні, і це вже шоста військова марка в Україні. Ігор прийшов за нею одним із перших. Запевняє, тепер до своєї колекції намагається додавати кожну, адже вони мають особливе значення.
Я, в принципі, колекціонер, але марки я особливо не колекціонував до того. У мене там була невелика колекція. Ну, а все, всі повоєнні марки оці я вирішив зібрати. Ну, просто тому що цікаво, це пам'ять про те, що відбувається. Ну і, в принципі, доволі цікава тема. Ні, ну пес Патрон це, це святе. Дуже довго чекали, це ж ще голосування ще в квітні місяці було. То всі довго чекали на патрони, нарешті зробили нам патрони.
Аби придбати аркуш з вісьмома марками, черга почала збиратися одразу після офіційного погашення. Та працівники пошти запевняють, вистачить усім, адже пса Патрона випустили у досить великому тиражі.
Випущений тираж марки малим аркушем один мільйон примірників. Також до нього випущено картки, випущені конверти формату С п'ять, це половинка чотири, це шостого стандартного конверта і це шостого перший день, який сьогодні будемо ми сьогодні погашати.
Жодна з восьми марок на аркуші не повторюється та має свій індивідуальний підпис. Шість з них демонструють найцікавіші епізоди із життя чотирилапого сапера, такі як «Віщий сон Патрона», «Патрон рятує дітей», «Патрон – справжній козак». А на двох зображені реальні фото песика. Це перша марка, покупці якої автоматично долучаються до благодійності. Вісім гривень з кожної проданої одиниці підуть на автомобіль для піротехніків.
Ви щоб розуміли, це не простий автомобіль, він специфічний автомобіль, там іде, ви розумієте, коли знаходиться вибухонебезпечний предмет, повинна бути техніка, спеціальна техніка для вивезення його, для знешкодження. Там іде і перегородка, щоб захищала особовий склад, так сказати, щоб, не дай Бог, не, не стався якийсь вибух. А автомобіль, звичайно, він дорогостоящий і він дуже необхідний.
А також частина коштів буде передана на допомогу притулкам України. Тож долучайтеся до благодійності і ви. Марку з патроном від сьогодні можна придбати у будь-якому автоматизованому відділенні Укрпошти, а також в інтернет-магазині. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.